І на цьому фоні ці результати соціологічного опитування взагалі грають зовсім іншими фарбами. Що я маю на увазі? Оскільки очевидно, в тому числі для російської так званої економічної політичної еліти, що Путін буде йти до кінця. Ну, він, в принципі, це вже підтвердив неодноразово. Петро дуже гарно все розклав в цьому контексті. Тобто це людина, яка сидить, я не знаю, в літаку камікадзе, да, який от летить в одному напрямку, і зійти він з нього ніяк, в принципі, не може. І тому для нього, до речі, ця вічна війна, так умовно кажучи, да, вона ідеальний варіант, тому що це дозволяє йому от саме перебувати там до кінця свого життя при владі. Але еліта починає розуміти, що, в принципі, ситуація, ну, для них безперспективна, тому що вони, на відміну від Путіна, молодші, і вони, мені здається, чисто, от, не знаю, як це правильно сказати, по-людськи, мабуть, да, вони краще вміють отримувати задоволення від життя. У Путіна задоволення – це потрапити в підручник історії, ну, да, і війти якимось великим діятелем, хоча він таким точно вже не буде, але він же цього не розуміє. А у тих багато інших якихось є речей. Діти, коханки, дружини, там, я не знаю, інші якісь там задоволення і тому подібне. Вони хочуть все ж таки це якось спробувати, скористатися тим, що вони нахапали. Тому що який же сенс в тому, що ти нахапуєш гроші, якщо ти не можеш їх потім ніяк використати. Ти не Скрудж Макдак з відомого мультфільму, да, ти це стрибаєш в ці золоті монетки, плаваєш там, якби, і отримуєш від цього задоволення. Це раз. Другий момент. Та ж російська опозиція, так звана, да, яка хоче отримати якусь владу там в Російській Федерації, я думаю, вони всі ж розуміють одну таку річ, що для значної кількості росіян, отруєних цією пропагандою, а для багатьох неотруєних, вони реально так думають, тобто їх так, в принципі, виховали. Дійсно, там піти відразу з України – це дуже така історія, ну, погана з точки зору іміджу і з точки зору взагалі підтримки. Значить, що треба? Треба якусь пілюлю. І ця пілюля, в тому числі, це ми повертаємо територію Україні, але не так, що ми прапор свій спустили, Україна свій прапор підняла, і ми відразу, значить, там забралися геть, втекли, все покидали і так далі. <laughs> Щось в мене паралелі, як американці з Афганістану йшли, да? Дуже-дуже швидко. А от ми, типу, це зробимо через якісь якби перехідні адміністрації, де буде ходити українська поліція, і разом, значить, з українськими поліцейськими буде поліцейський ходити від ООН, не від Росії. Ну, на це не піде Україна, я переконаний. І не від якихось типу ДНР, ЛНР, ні, а від ООН. Це ж дозволяє зберегти обличчя? Да, причому всім. Причому так званій цій еліті, так і типу опозиції. Ну, дивіться, да, Путін там накосячив, він наробив багато дурні, але й ми не кинули на призволяще, ми якби відступили. І під міжнародним якимось там соусом ми тепер цю проблему вирішимо. Тому мені здається, що Правильно зараз робити в тому числі і такі опитування. Да, ну, зрозуміло, що рейтинг там з Банковою співпрацює, скоріш за все, запит був. Так це нормально, влада це повинна робити. Влада повинна чим займатися? Вона повинна виробляти політику. Ну, хтось каже державну політику, я більше вважаю правильним казати публічну політику, там, да, в цьому сенсі. Це передбачає сценарії, варіанти. І ми ці сценарії, варіанти бачимо. І, до речі, Україна може тепер ці сценарії пропонувати в тому числі нашим партнерам і закидувати в тому числі в російський простір. Ми точно повернемо ці території, це факт. Вони будуть частиною України. Я не вірю в якісь, до речі, там автономії і так далі. Тобто, але ми можемо поговорити про якісь переходні періоди зараз. Чому ні? У нас є ціле міністерство реінтеграції, яке, в принципі, повинно це продукувати. Ну, тут я далі коментувати не буду, бо мене щось від цього міністерства останнім часом рве, і рве в поганому розумінні, да, цього слова, бо воно трошки не тим займається, але це не міняє суті. Розробляйте зараз ці політики, виносите їх на публічне обговорення, закидуйте їх в тому числі так званому глобальному півдню, перехоплюйте ініціативу. Що дивіться, ми території, да, це Україна, питань немає, ми готові піти на якісь такі от форми, як було це дійсно в Хорватії, в багатьох інших країнах. Тобто розтягнемо це на якийсь там певний час політико-дипломатичний, але такий варіант є. І цей варіант, в тому числі для росіян, багатьох буде прийнятним. Ми, типу, обличчя зберегли, ми з території та забралися, да, ми вели загарбницьку війну, але ми якби пішли, але ми не просто пішли. Да? Ми своєму виборцю продамо, що ми все одно щось там змогли захистити, типу щось таке зробити і так далі. Оце, мені здається, до речі, може бути навіть тим варіантом, про який писав Джонсон. Він просто неправильно про це виразився. Він сказав, давайте кинемо якусь кіску типу Путіну, щоб він зберіг обличчя. Але ж можна цю кіску кинути по-іншому. Можна її кинути от в такому форматі. Ну, якби щось перехідне, але під повним тотальним контролем України. Нормальний варіант, нормальний варіант. І, в принципі, жодних питань з цього приводу тоді не повинно виникати. Тому це цікава тема, і над нею треба надалі працювати. Україні працювати.
Я буквально пару слів хочу ще додати. От Ігор правильно абсолютно сказав, що значить, наголосив на одному дуже важному моменті, що наявність перехідного періоду, скільки би цей перехідний період не тривав, не означає, що по факту завершення цього перехідного періоду там утворюються якісь автономії, чи ці території мають якийсь статус, відмінний від інших територій України.
Дивись, тут з приводу Кара-Мурзи, знаєте, в мене дуже просте ставлення, наприклад, до цієї людини. От чисто як по-людськи, мені, безумовно, його дуже шкода. Тобто людина дійсно там два рази труїли, він пішов в в'язницю достатньо осмислено, в нього була можливість, наприклад, не повертатися, як той же Яшин робив, да? Але в них було, чи той же Навальний, в них якісь резони були. З чим вони були пов'язані, це вже інша історія, да?
Але зрозуміло, там жодним чином я не можу поділяти їхні якісь там політичні чи інші погляди. І оця його історія про те, що давайте там відмовлятися від санкцій і вводити виключно персональні санкції. Ну, до речі, на неї можна було б дуже просто зреагувати. Ну, ви хочете персональних санкцій, нема питань. Вводьте персональні санкції проти кожного росіянина, який преться до військкомату і підписує контракт зі Збройними силами Російської Федерації. Ну, він же веде яку війну? Незаконну. Він веде війну абсолютно там, ну, таку, яка російською мовою захватническою, да? І відповідно тоді це повинно стосуватися всіх цих росіян, членів їх родин там, і так далі. Але суть не в цьому. До речі, ну, я більш ніж переконаний, що зараз російська опозиція трошки, ну як там, нова, типу, да, оця, яка вийшла з в'язниці, вони трошки оклигають і потім похоронять один одного, тому що в них почнеться битва, хто там головний, і це мені взагалі нагадує оцю, знаєш, білогвардійську еміграцію, бо були історії, коли білогвардійці в Парижі ЧК видавали своїх, запрошували їх на зустрічі, а там здавали більшовикам, агентам, які були, їх там страчували, вивозили на територію Радянського Союзу, там страчували. Тобто вони більше билися між собою, ніж, власне, билися проти більшовиків. Тут буде дуже схожа історія, бо там настільки багато цих так званих опозиціонерів, що вони не можуть собі ладу дати і зрозуміти, хто з них там головний. Тому це мертва історія з точки зору якихось там перспектив. І дійсно тут американці або європейці, вони трошки наївно виглядають, коли вони там якісь сподівання на цих людей покладають, да, в тому сенсі, що от вони зможуть там колись повернутися в Росію, взяти владу, побудувати прекрасну Росію будущого. Тут ще ж проблема в тому, що для переважної більшості росіян ці люди, ну давайте речі своїми іменами називати, є дійсно зрадниками. Їм так, ну, з одного боку їм забили голову, а з іншого боку вони не люблять тих, хто сидить за кордоном і вчить, як їх жити.
Так.
Отже ж проблема така. А варіант, наприклад, от хтось каже, так от подивіться, як було у більшовиків, вони сиділи за кордоном, потім Ленін приїхав, сидів там в шалаше, да, приїхав в Петербург і зробив революцію. Всі тільки забувають про одне, що революцію зробив Лев Троцький, який був на місці і все організовував. Де Лев Троцький в Росії зараз у опозиції? Да, немає його. Я б тут навіть більше звернув увагу на, ну, я розумію, що це частина там десь ІПСО, але воно гарно було зроблено, Буданова, який сказав, ні-ні, ну такий лідер є, він готується, він на території України може перебуває. І я бачу просто прекрасний мем, да, там, з Пригожиним, який каже, ніж далі, <laughs> я там буду типу повертатися і брати владу в свої руки. Ну, жарти жартами, але історія з російською опозицією, вона не буде грати, і тому дійсно це актуалізує перед американцями і іншими там західними країнами питання, що робити далі з Росією. Я отут хочу нагадати, що в 90-му році у ЦРУ було 4 плани стосовно розвитку подій в Радянському Союзі. Тільки четвертий передбачав можливий розпад Радянського Союзу, і біля нього стояла помітка «найменш реалістичний і найменш реалізуємий». В 91-му році, коли все це розвалилося, причому дуже швидко, ну ми ж пам'ятаємо, багато хто з нас були свідками, ну, в той чи іншій мірі, да, там цих подій, ну фактично за 4 дні, там, з 19 по 23 серпня, да, все це загнулося, розвалилося і Союз розпався.
Да.
І може бути таке, що ситуація з Росією буде така. Петро абсолютно правильно каже, що вона однозначно колись, ну, змінить свої кордони, вона однозначно буде трансформована, причому ця трансформація, вона буде, ну, з таким, мабуть, елементом громадянської якоїсь там війни і так далі. І чим швидше це на Заході зрозуміють, тим буде краще для них. Наскільки мені відомо, вони зараз дуже активно різні плани напрацьовують. Якщо навіть подивитися на науково-аналітичну літературу, яка там виходить, численні журнали і так далі, там ці плани присутні, ну, в вигляді таких прогнозних статей. От як може бути, як воно може піти, тобто робота над цим ведеться. Але головне, щоб вони не прогнози там складали, а вони взяли якийсь план за основу і починали його деякою мірою там реалізовувати. Тому що ця заява Байдена, яку ти згадував, да, що перед Путіним стоїть дилема.
Так.
Він з одного боку та начебто нічого і не сказав. І заява, можливо, здається деякою мірою і банальною, але насправді вона стратегічна, тому що він дійсно перед дилемою.
Так.
Перед дилемою. І ці там жарти і меми від Київ до 3 дня, за 3 дня до вийдемо на свої кордони 91-го року, ну він же ж грає зовсім іншими фарбами, і він, в принципі, дійсно змушує частину російської так званої еліти задуматися. Мені здається, що ще ключовий момент в контексті от майбутнього Росії з чим пов'язаний? З тим, що після заколоту так званого Пригожина було схоже на те, що оці еліти, вони вже остаточно змирилися, що от Путін буде кудись там вести типу країну, ми будемо там плисти за течією, він нам буде обіцяти якісь преференції. Ну, які преференції? Ну, доступ до ВПК, можливість там дограбити Росію, там, да, позабирати все. Ну, гроші. Ну, по суті ж, ми ж бачимо, що якщо ти не можеш тепер заробляти на нафті і на газі або на чомусь іншому, ну, ми тобі дамо доступ там до військово-промислового комплексу, будеш заробляти на ньому. Що вони, в принципі, і роблять, да? Або там на ритуальних послугах, от, до речі, от економічна характеристика, в них там ритуальні оці послуги прибутків почали приносити там в десятки разів. І на цьому заробляють олігархи. Тобто це вже не сфера якихось там маленьких компаній, які це робили, це централізований бізнес, тому що на цьому можна заробляти. Але от після ситуації в Курській області, мені здається, у багатьох цих так званих олігархів російських, в них оце ж таки цей черв'ячок сумнівів став дуже серйозним, тому що Путін та їм обіцяв одне, а по факту та виходить зовсім інше. Вони бачать, що ніхто не закінчить війну в найближчий час, ніхто її не закінчить на умовах, які каже Путін. Це розтягнеться ще на невизначений термін, а грошей та більше не стає. Ну от Іван, я думаю, краще скаже, він в цьому набагато краще орієнтується, але самі, я просто знаю, що самі російські провладні економісти, абсолютно, які ідеологічно поділяють те, що відбувається, вони кажуть, що на початку 25-го року буде все. Тобто, якщо у нас зараз певний підйом, пов'язаний там з накачуванням ВПК, оціми виплатами. Далі воно почне падати просто без зупину. І от ці еліти так звані, ну, можливо, вже зараз більш детально думають, ну, а може дійсно якось нам з цієї ситуації вийти, завершити всю цю історію, яку Путін розв'язав, і дійсно все це припиняти, тому що перспектив немає. На біса нам ті території, які ми захопили, якщо ми не маємо з цього ніякого економічного зиску. А все ж таки Захід постійно передає сигнали, що якщо ви завершите, вийдете і так далі, ну ми подумаємо, щоб повернути вас в клуб цивілізованих, ну давай так, навіть не країн, людей, тому що ну це не буде стосуватися всієї Росії, це буде стосуватися ну тих, хто в принципі має гроші. Повернетеся до своїх яхт, до своїх якихось там контрактів, які були раніше. І знаєш, от мені здається, зараз ця спокуса для них дуже серйозна. І на це ключову ставку.
Я тобі хочу сказати, вибачай, що переб'ю на секунду, Кара-Мурза просуває іншу ідею. Персонально залишаємо з Росії, знімаємо.
Ні, воно якраз не спрацює, розумієш? От воно не спрацює.
От.
Тобто, навпаки, Захід повинен сказати Кара-Мурзі, що повинна бути посилення і персональної складової, і при цьому посилення загальної складової. Причому я би навіть в контексті персональних санкцій, ну дивись, це така, знаєш, ідея на подумать, да? Можливо би навіть проти окремих російських якихось олігархів, які там повиїжджали з Росії, десь там сидять, можливо, які би невеличкі там поступки їм зробив, навіщо? Щоб це збурило їх зсередини, щоб це змусило їх жерти один одного швидше.
Конечно, звичайно.
А чого це цього, значить, йому там дозволили, повернули там півмільярда, а мені не повертають. Ну, Дерипаска ж не від хорошого життя каже, що це вже треба завершувати, хоча ця людина непогано себе почувала. Мабуть же ж він <laughs> рахує і бачить, що воно непогано з кожним днем стає все гірше і гірше, і потім в кінці вийде ну просто до того, що Путін змушений буде жерти в тому числі і цих же, які в найближчому оточенні.
Хоча,
Ну тому що це ж ну, це природний хід подій. Якщо в тебе нема де взяти гроші, то ти починаєш займатися перерозподілом вже власне всередині. От що ми, до речі, спостерігаємо на рівні Міністерства оборони. Це ж історія просто про те, щоб переподілити потоки. Шойгу відсторонили, доб'ємо тих, хто сидить, приведемо своїх, а потім воно піде за новим якимось колом. Тому от Кара-Мурзі треба, мабуть, це зрозуміти, що він так ну, нічого не змінить, а по-іншому якось можна це зробити. Ну, я боюся, що до нього не дійде, і взагалі нам не варто там про ту російську опозицію особливо думати. Єдина російська опозиція – це та, яка зі зброєю в руках воює проти Росії. Оце нормальний варіант. От якщо він сюди приїде і скаже, я там задонатив на ЗСУ, я там ще якісь речі роблю, от тоді ми можемо з ним вести якісь дискусії, влаштовувати форуми, кудись їх там запрошувати.
так.
До тих пір, доки вони не визнають цього факту, що підтримка Збройних сил і перемога на полі бою – це запорука прекрасної Росії будущого, ну, з ними немає сенсу вести якісь розмови. До речі, Яшин, цікавий момент, да? Спочатку зробив одну заяву, На другий день сказав, що я був після в'язниці, втомлений і так далі, і сказав, що ні-ні, Росія категорично повинна програти повністю в цій війні, і ми повинні якби, ну, все робити для того, щоб це відбулося.
Ні.
Тобто він вже зрозумів, що <laughs> не все так однозначно, і краще якби зайняти трошки іншу позицію. Але, ну, до інших, мабуть, навряд чи це дійде.